З настанням тепла традиційно активізувалися кліщі, про яких зараз багато розмови, але також я особисто цього року підозріло багато помічаю різних повідомлень про небезпеку змій. Мовляв, вони вилізають грітися на сонечко, кусають людей, і якщо вчасно не вжити антиотруту, то все можна піти навіть на той світ. От детальніше, наскільки справді змії в Україні небезпечні, де міфи, а де правда, ми спитаємо в Олексія Марущака, молодшого наукового співробітника Інституту зоології імені Шмальгаузена. Пане Олексію, вітаю.
Доброго дня.
А скажіть, будь ласка, а правда, що в Україні є змії настільки отруйні, що якщо впродовж півгодини після укусу не вжити антиотруту, то людина може померти?
Дякую за запитання. Вимушений, можливо, когось розчарувати, когось навпаки заспокоїти. В Україні смертельно отруйних змій немає. У нас є три види змій, які дійсно мають отруту. Це гадюки, гадюка степова, гадюка звичайна, її підвид гадюка Нікольського, але її отрута не становить смертельної небезпеки для здорової дорослої людини. Наскільки мені відомо, випадків смертельних за останні тридцять років не було. Єдине, що були повідомлення про, на жаль, летальні випадки з маленькими дітьми. Але я не впевнений, що я можу їх коментувати, тому що не впевнений, чи, чи є причиною смерті саме там укус.
Тобто, як такої жахалки немає. Може бути якась, якщо я так правильно розумію, може бути індивідуальна реакція організму на цю отруту.
Нема. Абсолютно вірно.
А яка вона приблизно, якщо можете описати?
Е, ну, е, може бути індивідуальна реакція, алергічна, вона може бути у нас на укус бджоли, на укус оси, на купу інших всяких укусів комах, да, які, в принципі, не є смертельно отрутними. От. Але е, таке також може бути в дуже рідкісних випадках. Е, це стандартний анафілактичний шок буде, якщо це людина з алергією на компоненти отрути, от, е, від якого якби, е, бажано врятуватися профілактичними методами, тобто вжити якийсь антигістамінний препарат про всяк випадок. Гірше він не зробить, але якщо так станеться, що людина, яку вкусили, потрапляє в оцей мізерний відсоток, да, людей з е, алергією, от, тоді це е, врятує. Але в усіх інших випадках отрута викликає так неприємні е, побічні ефекти, у когось короткотривалі, у когось довготривалі, в залежності від стану організму, але смертельної загрози не становить.
Вау, прямо гора з плечей, пане Олексію. Добре, а взагалі наскільки агресивні змії як такі? Тому що є ж ще один такий популярний міф, що гадюку треба обходити десятою дорогою, бо вона може кинутися, ну як кобри у фільмах, кидаються на людей. І, мовляв, кидок може бути до двох-трьох метрів довжиною. Це правда?
Ну, для наших змій це неправда, тобто вони не прокидаються зранку з думкою, а от би сьогодні когось вкусити і комусь спаскудити життя на кілька днів. Вони кусають виключно у випадку самооборони, тобто вони не знають, що якби ми не становимо для них загроз, для них людина, яка, наприклад, випадково на них наступила, сіла, там, накрила рукою, для них це загроза, і вони, відповідно, використовують своє право на самозахист і кусають тільки в тому випадку. Зазвичай у них є цілий арсенал засобів, щоб показати, що вони тут, і е, щоб помітити себе якось, да, щоб ми, ми побачили і обійшли їх дорогою. Тобто те, що ви говорите, що змій треба обходити десятою дорогою, це не те, що застереження, це керівництво, це такий гайд до дії. Тобто просто не треба з ними якось взаємодіяти, намагатися і все. Побачили, обійдіть собі, та й е, кожен з вас піде своєю дорогою.
Тобто не треба намагатися їх погладити і полоскотати е, шийку.
Ні. Ні. Для цього у нас є собачки і котики.
Зрозуміло. А якщо раптом хочеться все-таки зробити цій змії приємне на радостях, що вона тебе не вкусить і не вб'є, і хочеш підгодувати чимось, то чим ліпше підгодувати в таких побутових умовах?
От найприємніше, що ви можете їй зробити, це те, що ми вже згадували: піти своєю дорогою і ніяким, ніяким чином її не займати. По вашій підгодівлі вона не має жодної нужди. Тобто не потрібно їх підгодовувати нічим, вони самі знайдуть собі корм, який їм потрібно, вони не так часто їдять, тобто навіть якщо вона там тоненька, худенька та змія, це не означає, що вона страждає там від е, голоду, да, просто у неї така от конституція тіла. От, тому підгодовувати їх нічим не потрібно, навіть якщо дуже хочеться, навіть якщо хочеться зробити тваринці приємне. Повторюсь, найприємніше – просто йдіть своєю дорогою і не займайте її.
А що вони взагалі їдять в природних умовах?
Харчуються вони гризунами. Ну, більшість наших видів, які у нас живуть, вони харчуються гризунами, тобто вони є агентами контролю шкідників сільського господарства, це дуже їх важлива роль в цьому. Деякі є види, які харчуються іншими ящірками або іншими зміями, можуть споживати птахів невеличких, а вужі, яких ми бачимо майже в кожній водоймі, харчуються жабами та рибою.
Ага, тобто їхня отрута, коли вони ними харчуються, її достатньо для того, щоб знерухомити і серйозно уразити е, щось розміром з мишу, жабу чи рибу, але не людину.
Так, так, так. Саме тому вони для нас і, ну, безпечні, тобто їх отрута розподіляється на вагу тіла, і еволюційно так, так, так склалося, що її достатньо для, ну, тому що виробити отруту – це доволі енергоємний процес для організму, і просто так кусати все направо-наліво і впорскувати ту отруту в усе, що рухається, невигідно з економічної точки зору для змії. От, тому вона її використовує виключно для полювання, ну або, як ми вже сказали, для е, як крайній засіб самозахисту, тобто вже це остання лінія самозахисту.
От. А так для людини, ну, неприємні е, наслідки воно викликає.
Ну, не, неефективно, не, неекономне використання дорогоцінного ресурсу.
Ні. Ні.
Пане Олексію, дякую дуже вам за те, що ви так це нормально е, роз'яснили.
Так.
Мені зняли е, насправді такі переживання, бо я начебто і знаю, що немає отруйних змій в Україні настільки, але все одно так з небезпекою поглядаю в той бік, тепер буде простіше лісом ходити. Дякую дуже. Олексій Марущак, молодший науковий співробітник Інституту зоології імені Шмальгаузена, був гостем нашої розмовної студії.